Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. В нас сьогодні в цьому відео буде дуже цікавий гість. Це ноутбук, який в нас є в продажу, але це дуже сучасна модель культової, культового бренду Razer. Це в нас Razer Blade чотирнадцять. Він, ну, така, така, такий ноутбук, мабуть, в сервісному центрі в нашому буде з'являтися дуже нечасто, тому що ну, ну, сам ноутбук по собі майже новий, на ньому майже немає слідів використання, а модель дуже сучасна. Давайте розглянемо, що я маю на увазі. Дуже приємно було отримати такий ноутбук, відремонтувати його та зараз показувати вам. Дивіться, це в нас Razer Blade чотирнадцять, що нам говорить про те, що це модель з чотирнадцятидюймовим екраном. Але ж дивіться, вона в нас на Ryzen дев'ять, тобто топовому шість тисяч дев'ятсот. Ну, я не знаю, чи є вже сьома генерація в продажу Ryzen, але ну, з тих ноутбуків, які я тримаю в руках, це найсучасніший і найпотужніший Ryzen. Було дуже цікаво побачити його в такому малюку. Всього лише чотирнадцять дюймів. О, ну, ноутбук майже нічого не важить, як на мене, ну, в порівнянні, звісно, з великими ну, великанами, велетнями. А, так, далі дивіться, вбудована в Ryzen процесор відеокарта та Nvidia R T X тридцять сімдесят Ti. Це повноцінна відеокарта тридцятої серії, сімдесята, та, яка працює з двохсот п'ятдесятишестибітною шиною, з вісьмома гігабайтами відеопам'яті джі ді ді ар шість. Ну, тобто ще й, ще й Ti, ну, треба дивитись, порівнювати з відеокартами, що має на увазі цей індекс T I. Ну, це звісно, що вона не урізана, тобто вона повноцінна, можливо, ну, скоріш за все, це саме джі ен двадцять в огляді я. У нас є вже знятий огляд на цей ноутбук, є ще такий один у нас в ремонті, це джі ен два, чіп джі ен двадцять е п'ять а один, ну, тобто він, скоріш за все, і є повноцінний тридцять сімдесят Ti, не зарізаний по частотах. В цьому ноутбуці у нас встановлено шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. Ця пам'ять знаходиться на самій материнській платі, знову ж таки в огляді це є. Наразі єдине в мене питання – це четверте ді ар чи п'яте, спробуємо розібратись. Я гадаю, що, мабуть, четверте, але шосте покоління Ryzen може вже бути і п'яте. Так, диск, яким встановлений сюди, бачимо, це в нас Samsung серія ем зет ел ві, з ем зет ві ел бі, обсягом на один терабайт, ну реальних там трошки менше, дев'ятсот сімдесят мегабайт, це дуже швидкі, швидкі самсунгівські диски, десь приблизно по тисяча триста мегабайт в секунду читання або запису вони можуть показувати. п'ятдесят днів всього лише напрацював цей диск, менше вісьми терабайт він записав, сто відсотків показники. Батарея в цьому ноутбуці, як бачите, немає зносу взагалі, нульовий знос цієї батареї. Далі Ну, пам'ять я вам вже показав. Ну, давайте, мабуть, перейдемо до стану його. Цікавий дуже ноутбук, маленький, металевий, чотирнадцятидюймову модель я тримав в руках в перший раз. Ну, тобто, зазвичай це все ж таки п'ятнадцять і шість дюймові моделі. Справляє враження таке саме, як і від, від п'ятнадцяти шістидюймових моделей. Тобто взяв в руки, маєш е, справжню річ в руках. Е, як на мене, є це враження повністю сконструйованої, зібраної, підігнаної е, такого речі, ну я не знаю, як це ще сказати, бо металевий корпус, е, виглядає е, все це дуже стильно, е, надійно. Завдяки тому, що він трошки меншому корпусі, воно ще якось зручніше все тримається в руках. Клавіатура, ну, трошки, можливо, стиснена відносно п'ятнадцяти шістидюймової моделі. До речі, має, бачите, вона дискре-, ну, дискретизоване підсвічування, тобто при нажатті кнопки еф ен бачимо, в нас загорається верхній е, рядок клавіш. Це підсвічування всієї клавіатури, воно з часом змінює колір, змінює само. Можливо, о, якось можна це ще регулювати через програми якихось райзерів. Я, чесно, не встановлював, не перевіряв. Ну, що саме цікаве, що коли ти друкуєш, наприклад, за цією клавіатурою, то зміна йде кольоровим циклом цієї, цього підсвічування. Але якщо з клавіатурою нічого не робити і вона підсвічування вимикає, то тоді це підсвічування вже буде починатись знову, цей кольоровий цикл буде починатись, бачите, з зеленого кольору. Дуже цікава робота цієї клавіатури. Я навіть не знаю, про що, про все хочеться розповісти. Звісно, в ноутбуці є камери, дуже якісні. Далі, матриця, яка встановлена в цьому ноутбуці, ну, в неї партномер такий новий, що ну, не можна знайти ще точні характеристики повні на цю матрицю. Лише відомо мені зараз, що це сто шістдесят п'ять герц, що це роздільна здатність два ка, тобто підвищена відносно Full ейч ді ще. Ви можете уявити в чотирнадцятидюймовому ноутбуці два ка матриця. Тут з Full ейч ді, ну, скажімо, зазвичай воно йде, йдуть такі ноутбуки, а тут встановлено два ка. Не знайшов я інформації щодо кольорового охоплення, але на свій досвід, так як це виглядає, можу сказати, що це, ну, принаймні сто процентів, сто відсотків ес ар джі бі, тобто тих кольорів, яка використовує система. Але може навіть більше, ну, тому що там є охоплення ще Adobe, о, яке значно більше, ніж ес ар джі бі, то можливо там ще більше. А давайте, ну, по стану я навіть не знаю, що казати, тому що, ну, ноутбук не, не встиг ще попрацювати на те, щоб е, обжитись якимись подряпинами, нема, не, не, точно не те, що потертостями, нема навіть подряпин.
Ну, звісно, металева кришка, її подряпати завжди було дуже важко, тому, ну, от хіба що десь такі якісь сліди, можливо, є невеличкі. Ось такі подряпинки такі на кришці матриці невеличкі є. А, далі а, йдемо по портах. Давайте я вимкну відео. А, до речі, давайте на тестах дуже довго вже стояло, стояв цей ноутбук, продемонструю, що шістдесят сім градусів о, зараз ось на тесті Unigine за цей час, скільки він тут о, стояв, цей ноутбук в мене. Ну, до речі, на сайті в нас буде скріншот з навантаженням, тобто ви зможете подивитись температурно, коли буде навантажена і відеокарта, і процесор, на які числа він виходить. Так, дивіться, ось це саме інформація за відеокартою, кого це буде цікавити. Тепер давайте зайдемо в сенсори. Тут ми поставимо все максимальне, для того, щоб бачити максимальні показники. Максимальна джі пі ю temperature, максимальна. Ось під навантаженням Unigine, що ми маємо? Десь приблизно сімдесят градусів на відеокарті, це я вважаю дуже мало. При цьому потужність відеосистеми вісімдесят два вати, відеочипа шістдесят чотири. Так, і температура процесора, ну, ось майже дев'яносто. Але ж, ну, якщо дати більше навантаження в іграх, я перевіряв, процесор все ж таки гріється, в огляді у нас є. Охолодження, на, на жаль, не через рідкий метал, через термопасту. Отже, це буде даватись в знаки саме через, ну, по температурних режимах. Так, давайте, навантаження зняли, давайте по портах. Так, зазвичай в нас в разерах ось тут завжди знаходиться роз'єм для підключення блока живлення. Блок живлення в комплекті новий, майже, знову ж таки, небагато він пропрацював. двохсот тридцятиватний блок живлення потрібен для такого малюка з такою потужною конфігурацією. Так, все тут з блоком в нас чудово. Підключимо його. Далі йдемо. Пішли в нас роз'єми ю ес бі звичайні. Не бачу маркування біля цього Type-C. Але здається, коли е, проставлялись драйвери, була утиліта Thunderbolt. Я не здивуюся, якщо тут е, повноцінний Thunderbolt в цьому разері. Ну, кого це буде цікавити особисто, будемо з'ясовувати. Будете писати в Viber, Telegram, будемо з'ясовувати. Джек два з половиною міліметри – це для навушників в нас. В передній частині, як завжди, нічого. І тут в нас ще знову ж ще один ю ес бі Type-C.
На жаль, знову ж таки без позначок. Ще один порт ю ес бі два нуль три нуль, ейч ді ем ай повноцінний, до речі, ейч ді ем ай, зверніть увагу, ще й Kensington Lock. Система охолодження в цьому ноутбуці спроєктована таким самим чином, ну, принаймні відведення гарячого повітря, як і в п'ятнадцять і шість дюймових моделях, але ж монолітний радіатор, випарювальна камера, яка закриває повністю майже всю материнську плату для охолодження як процесора, так і відеокарти, так і елементів живлення процесора, відеокарти і так далі. Такий там, ну, на половину, мабуть, ноутбука там радіатор. Час роботи від батареї будете дивитись в нас на сайті за скріншотом, як завжди. Я гадаю, що ну, десь приблизно біля шести годин, можливо, навіть більше в режимі перегляду фільмів цей ноутбук буде працювати, тому що при переході на вбудовану графіку все ж батарея буде споживатись економно і при такому навантаженні, гадаю, що вистачить їй. Так, що в нас ще тут цікавого? Ну, ноутбук у нас в комплектації всього лише з коробкою, такою невеличкою його, та блоком живлення. Ну, я просто не можу передати враження своє від саме такого малюка потужного, тому що ну, наразі це, мабуть, найпотужніший чотирнадцятидюймовий ноутбук, який я тримаю в руках. І коли була перевірка його тестами, то, скажімо, навіть ігри, які запускаєш, тобто кольори, які відображаються, по-перше, на цій матриці, по-друге, саме в роздільній здатності два ка і ще й в, з таким кольоровим охопленням, яке є саме в цій матриці, це виглядає, ну, трошки більш незвичайно і дивує по відношенню від звичайної картинки, яку бачиш на звичайних ноутбуках. А щодо охолодження можу сказати, ну, знову ж таки, в-, дивіться огляд. Цей, ну, в цьому ноутбуці, я гадаю, що все ж таки відеокарта буде менше грітись, ніж, скажімо, це можна було б вважати як перегрів, але е, сам процесор може все ж таки нагрівати систему охолодження, догрівати її. Якщо буде е, збільшене навантаження на процесор, то буде процесор своєю температурою догрівати радіатор, догрівати відеокарту, і тоді, можливо, в якійсь ситуації а, буде з'являтися який тим-, якийсь тимчасовий тротлінг. Це треба дивитись. Систему охолодження в цьому ноутбуці не чіпали взагалі, тому що, ну, було видно, що ноутбук новий. А, проблема, яка була з ним, вона була дуже дрібна з, в, в ланцюгах зарядки з, е, самої батареї. А, хтось, можливо, відключав батареї, трошки там закоротив один маленький елемент, е, він згорів, його ми поміняли на новий, і після цього все запрацювало. Ну, тобто ноутбук працював, не заряджалась тільки батарея. Тому, о, скажімо, по ноутбуку було видно, що нічого робити не треба, ноутбук в магазинному стані, Ось, систему охолодження я не знімав, там все заводське як залишилось. Ну, тобто можна, ну, я, я вважаю, що в, в тих температурних режимах, в яких він працює, це саме його температурні режими, тому що система охолодження чиста, вона зібрана на заводських якісних витратних матеріалах, і вона працює саме так, як завод-виробник, скажімо, планував, що вона буде працювати. Тож ось такий Razer. Дуже, скажімо, цікава модель, саме своїм розміром, саме своєю потужністю, ще й культовим брендом. В нашому сервісному центрі, ну, можливо, будуть ще з'являтися такі ноутбуки, але ось це перший, і було дуже цікаво з ним працювати. Якщо ви хочете роздивитись його ближче, можете зайти до нас в офіс, в офіс в сервісному центрі, побачити його, так, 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 як би мовити, своїми очима, потримати в руках. Але ж можемо, можете замовити його безпечно, навіть якщо знаходитесь в іншому місці. Ми не беремо передоплат за наші ноутбуки, тільки триста гривень за доставку ноутбука до вашого відділення. Далі ноутбук їде до вас накладеним платежем. І вже оглянувши його в себе на місці в відділенні, перевіривши в режимі повного навантаження, тому що система, бачите, встановлена, драйвери, драйвери також встановлені, паролів ніяких немає, все працює, все ви зможете перевірити, після цього стати власником цього ноутбука. шість місяців гарантії ми надаємо на наші ноутбуки, які продає, куплені в нашому сервісному центрі. Звісно, за цей термін заглядати всередину ноутбука не можна буде, але немає сенсу, тому що оперативна пам'ять на материнській платі, диск ем два ен ві ем і стоїть на один терабайт, ну хіба що можна було б його замінити з одного на два, наприклад, терабайти. Іншого місця там для встановлення диску немає, лише одне. Тому, скажімо, немає сенсу туди лазити. шість місяців гарантії, як я сказав. За закінченням терміну гарантії можете звернутися завжди до нас, до сервісного центру. На наші ноутбуки, які ми продавали, будемо якісь індивідуальні умови, якісь знижки передбачати. Тож, ось така ситуація. Ну, це, мабуть, все, що я можу зараз сказати по цьому ноутбуку. Все інше ви можете подивитись в огляді, з посилання буде в описі до цього відео. Я дуже приємно вражений саме цією маленькою потужною машиною, а це у нас був сучасний, можливо, навіть найсучасніший двадцять другого року Razer Blade чотирнадцять на процесорі Ryzen дев'ять шість шістсотої генерації шість дев'ятсот H X з дискретною відеокартою R T X тридцять сімдесят Ti, шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті. До речі, ми не подивилися, яка це пам'ять. Давайте спробуємо побачити, але я гадаю, що AIDA це, мабуть, нам не покаже. Так, вона цього не знає. Давайте ще подивимось сюди.
Так, тут маємо Dual Channel D D R чотири сімдесят один нуль вісім S D RAM. Ну, якщо це комусь про щось скаже. Ну, я гадаю, що це все ж таки, судячи з цього надпису, це D D R чотири. З батареєю з нульовим зносом, в чудовому просто стані, дуже потужний, компактний, легенда-, легендарний, культовий, можна казати багато різних епітетів. Точно можу сказати, що той ноутбук, який виділяється серед інших по багатьом пунктах. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.